Привіт, в'язниця. Я ніколи не був крутим хлопцем. Я використовував мозок, а не кулаки. В школі я друкував фальшиві білети. Боже, а чому так швидко? Жилет, це я вид... Я просто дав йому можливість за неї платити. Ставши дорослим, продавав фальшиві білети на безплатні концерти. <laughs> Так люди платили за те, чого не варто було. М-м, мабуть, це незаконно. Окей. Наступна зупинка тюрма. Тепер я тут в робі серед хлопців, які жмуть холодильник. Не моя атмосфера, але я не, заб... не збираюсь тут затримуватись. Друг написав, що у нього є план, як мене витягнути. Мені потрібні інструменти, пара хитрих щось там, ніякого насильства, тільки розумна втеча. У Prison Escape Simulator. Ууу, щось новеньке буде. Ага, це моя кімната. Ложка. Собирать. Поместить. Ага. Ага, прыгать не можу. Підійміть лист з ліжка. Є. Під тюрмою є заброшений тунель в метро. Все, що вам треба зробити, щоб збігти, це прорити його. Ем бі. Мій бойфренд? Так, і що я маю? Ага, зверніть. Ковер. Килим. Як утримувати є? Ага, треба утримувати. Ага. Окей. Возьмите стул. Візьміть стілець. Розбийте. Ой-йо. Візьміть ложку. Для... Ага, це поставимо на місце, окей. Чашки на полці. Ага. Мило? О! Підкопчики погнали. Хорош. Ха. О, о, о. А що? А це такий пригучий? Ага, треба глину всю зібрати.
Уточка? Резинова качечка. А що це? Ботинок. А хуй, що він робить під землею? Ой, ух ти, це що таке, зажигалка? Ага, інвентар повний. Ага. Разверните ковер. Десь. Положите предмет на скамейку против. На скамейку против. О! Спрячь інструмент під ліжко. Угу. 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 Постукати у двері камери, щоб викликати охоронця. А як постукати? Ага. Ой-йо. Хм. Все в... Так. Продать предмет. Ага, окей. Продати предмети. Та. Бумага? Ага, валюта бумага. тридцять секунд. Тут, по-моєму, щось можна купляти. А ну, пацики. Копать. Хлоп'я. Окей. Тебе що? Фітнес гантеля п'ятдесят. Рюкзак п'ятдесят. Склад. Мотузка. І що тепер? Продайте предмети охорони. Так я вже продав. То хуй з тобою. Копать. Чем копать? Ложка. Качечка. Сюда. Ага, енергія. Окей. Ковер. Ложка. Предмети. Мусор. Е, земля. Все. Заеб... двадцять хвилин до перерви. Випустіть на обід, бля. О боже, що за... А що у тебе з очима, бля? Ніхуя. А що це за пані така? У мене є для тебе праця, я заплачу тобі п'ять баксів. Обміняти, повисити ставку, прийняти місію. Повисити ставку. А, ні, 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 ні. Прийняти місію, не то. О! Мило? Братан. Це не мило. Так в мене ніхуя немає, бля.
Пацики. Сыграть в карты. На доллары и на бумагу. Сыграть в карты здоровяк Бен. Фартовый Леха, ебать! Фартовый Леха. Здорово. А ты кто? Малый Ик. Лезвие? Что ты, б***ь, сильно на лезвие похожий. Ну добре. І щуплий. Ну ти на щуплого якраз. В принципі, саме воно. Ти хто? О, повариха. Візьміть суп. Кушай. Опа, енергоси. Купить енергетик. Три бакса. Де я вам його візьму? Ага, сюди хуй йдеш. Скамейка. А, я прыгать не вмію. Штанга. Вау. Добре, окей. М, Не. Фартовий Льоха. А, сыграть на бумагу. Что я должен? Ага, я должен угадать даму? Перерва як на заводі, автомати такі самі. Да. Лево, середина, середина, права. У, б**, лево. Лево, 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 лево. Та єб. Ізі. Став два. Ставлю два. Середина, лево, середина, право, лево, право, право. Та єб. Лудік, нахуй наше все. Чотири. З ним чотири. Лево. Середина, середина, єб. Ізі на. Поднимаем бумагу, як собі. Лево, середина, лево, право, середина. Ой. Ой. Не-не-не, братан, иди на. Не-не-не. Братан, у вас не да. А шо? О, бля. Обед, обед, обед. Обед. Охрана йде, охрана йде, тікай, шухер, шухер, шухер. О, предмети, у мене є предмети. Лудік, Лудік, ми, ми могли виграти, но ми... Охрана йде. <gasps> Єб... Я застряв! Так я за... Так я застряв просто. А мене отпінали. За... за... Він ще предмети мої забрав. Ус... Піз... Я, я виберусь від ціля. Є. А. А де моя ло... І ложку забрав? Ні.
О, томатний суп. Минута до приходу охраны. Єб. Мені треба мило, це уточка. Ага. Минута охраны, а у мене енергії ніхуя. Єб, ну гніда, ну тюрьма, реально тюрьма, блядь. Я в шоке, блядь. Добра на. Не, не посильним трудом, блядь, добути, їба. Що це таке? Толчок за... Ага. Єб, в натуре забивається толчок. На тебе, сука, суп и уточку. Иди сюда, блядь. Что ты хочешь? Продать предметы. Семера. Согласиться, перемовини. Перемовини. Ага. Ну, братан, сім та й сім, ну хуй з тобою. Я щось поки не мастер цього діла. Е, я бачу тебе знову в камері за тридцять секунд. Успеть за тридцять секунд. Не делать, побежали, пацаны. Молочко. А сколько стоило? Ага, тридцатка. А у мене вось... А, ну да, я лудик, блядь. Я лудик, я проеб хуй. Я вже знаю, тебя можно вызвать раньше времени. На нахуй з цієї тюрми. Дві минути. Дві минути. Ложка. За що сижу? Короче, взяли вообще не за хуй собачий. І посадили мене на. Посадили мене на. Енергії теж немає. Ковер. Так, ховаємо цю хуйню. Викидуємо предмети і земелька. То, в принципі, всю ігру можна пройти на букву Е. Хочу продать суп і... Суп і... І гран... Граната? Не, фляга. Суп і фляга. восемь. Братан, дай похавать, дай похавать, дай похавать, дай похавать, дай похавать. Йо... пять? Йогурт пять, а молоко три, по-моему, стоило. Тридцатка хуйня. пятьдесят, пятьдесят. Еб... Мне опять ни, ни на что не хватает. Гниды произвольні, бля. двенадцать. А если... Давай, э, двенадцать. тринадцать. Сюда. Да, ебать. Местный барыга. Серьезно, чипсы за пять, если я отойду? Пизда, чипсы за пять. І в мене двадцять дев'ять. А міг би ігрушечну лопату купити. Відбій двадцять два нуль нуль. Получить туалетну бумагу, конечно. А що можна без... О, я тебе знову бачу за тридцять секунд. А ви що, спать полягали? О, да, о, є, сорок копання. Забирай всі, всю мою туалетку бери, бля. Так ось, о, лопатка, ебать. У мене тепер лопатка є. Ха-ха.
От і лопатка. Що, погнали копать? Уточка. А я в душ буду ходить? Чи мені типа на не треба уточка? Столовая. Що таке їдальня? Ні, ну що таке їдальня, я в принципі. Гаечный ключ. А я тут вообще сплю чи ні? Я знаю, що я тут копаю, це стопу. О, су... Сортир опять забив. Штани пол... А я що, без штанів? Ага. Использовать? А, тут пока. Окей. Письмо. Лист читати. Як справи? Почав копати. В в'язниці є склад з купою е, корисних речей. Але, на жаль, він закритий. Я виясню, у кого може бути ключ, і дам знати. Мій бойфренд. Хавать. Кушай. Я хочу. О, тридцять три? Переговори. тридцять чотири, тридцять п'ять, сімдесят вісім. Успіх. Так, похавать в мене є що? У мене є сорок бумаги. Що ти мені можеш предложити за сорок бумаги? Аполлоніка? Я вже шарю, я вже тут наче десять років. сорок один? А що тут так дорого стоїть? Ботинок чи зажигалка? Перемовини! сорок три. Хлібушек п'ять. І мені треба рюкзак купити. Єб... Я б з таким би і в школу сходив би. О! Не п'ять, а десять предметів. А долго меня так копать? Ну, типа, на час смотреть. Да, смотреть. Перевод гениальный, бля. На що ти світишся? Ага, открыть. У мене нема ключа від воріт на баскетбольну площадку. І що, і сісти нельзя? О! Жим лежа. Нажать. Ага. Є. Непогано. Максимальна енергія збільшена на два. Ага, больше копать можна. Давай! вісімдесят п'ять кіл сюда. дев'яносто п'ять. Ого, блядь, тяжко на. Ого! Ебать, аж руки. з- дев'яносто п'ять кілограм, це да, це. Б**, хребтина болить. Треба похавать. У мене є п'ять бакс. Опа. Играть за один.
Бля, а це автомат. Пацани с'їб... У мене для тебе три предмети, мені треба було п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, це мені треба дванадцять, да? вісімнадцять! Переговори. О, ні, ні, вісімнадцять. Мені хватить. тридцять секунд. Я Молния Маккуін. Диви. Е, обміняти на що-небудь, щоб увеличити макс енергія. Купити. У мене остається, залишається одинадцять. Ти мені ще щось хочеш? Ого, сатен. Та йди в с**. І чіпсики. Чіпсики на ніч це саме те. Саме воно. Отбой. Не делать. Копать три з половиною метра вниз. А я метри три. Є. Лист. Окей. Є, я тут знайшов предметів. Е, ні, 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 дядько, який шум? Ні, ні. шістдесят два? Поторговаться? шістдесят п'ять? Хлеб, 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 хлеб. Та, половник. Єб, конечно, ціни у вас для копання. Я хочу в оцю хуйню играть, играть. Куди дивитися? Сюди. Ага. У мене вісімнадцять баксів. Окей, три вишенки тридцять. три лимончика полтос. три монетки сімдесят. У мене дві монетки бу... О, б**, дві вишенки. чотирнадцять. Бар. двісті. Колокольчики. Мені надо колокольчики. Два колокольчика! Сейчас буде, сейчас буде, сейчас буде. Щас... Дві, бля, выше. А, су... Ну, сука, мене десь цей автомат. Давай до п'яти, до п'яти дограємо. На бабки тут все равно. Су... На, два лимончика. А, хуй з ним. Ще маємо час. Ну. А, давай, последний бакс. Де кривий Льоха? Лезвие. Щуплый. Играть. Середина. Право. Лево. Середина. Лево. Лево. Право. Середина. Право. Е, середина. Лево. Лево. Та, є- Изи. Середина. Лево. Право. Середина. Лево. Право.
Є. Не, братан, до видения. У мене ще есть позаниматься. Сатенчик. О, то можна було енергос купити за три бакса, я все на автомати. Давай, братан, три секунди, три секунди, три секунди, три секунди. Ох уж ці казики. Казики це зло. сто двадцять три. А ти мені що хотів предложить? Ручна лопата. Єб... Братан, забирай. Це хоч на лопату похоже, дивись. Ручна лопата, заїб. три метри глубі. три і два, три і три. три і чотири. Фонарик. три і п'ять. Ух ти. Труна, є... Серйозно? Де я ще не розк... А, отут по бокам, типа. Єб... Що в гробу? Тело. Опа. Ключ. Дядько, я нічого не роблю. Продать. <gasps> А давай поторгуемся. Хлеб. Ну, хай буде хліб. Ага, ти двісті хочеш. А ну, склад. <gasps> В натурі. А. Оце все за... О, тьотя. Мотя. Єба. А взагалі хотів почитати. Е, ще одна, ще один загадковий випадок. На цей раз з охоронцем, який вів спортивні заняття і баскетбол. Ні слуху, ні духу. Остання, е, е, останній запис з камер показує, що він притримував двері для Дороти. Дорота. То, то, то це польська кобета. Якщо зустрінеш її, е, раджу кивнути і посміхнутись. А Дорота то не та пані, яка була на складі. Та я можу купити сковородка. Але ще сковородою я не копав. Давай жерти. А ще одну. Так це обід! Ш... Грубіянка. А я можу на склад піти во время обеда? Могу. Купить нову мебель на складі.
сто. Є мебель коштує, пані. Ага. Та. С- вашу мебель. Я знаю, де я бабок подиму. Последний бакс. б***. Не дай бог. Ти, сука, мене не... І я в тебе в'їб вже баксів двадцять. Ну, сука, ну. п'ятдесят сім. Сука, тут і ідол, і монети, і череп. Який п'ятдесят сім? шістдесят. Ладно. Скидка. І в тебе скидка. І в тебе скидка. Але хуй скидки, пацани. Чорна п'ятниця у пацанов, да. Єба. Давай. Бік, бік плецак. А за два бакса я в неї хуй куплю. Купить нову мебель на склад. А по заданию я должен выбраться, б***ь, и благоустроить себе камеру. Короче, прокопаю, а потом зберу всі предмети. І тут їх багацько. Монети, ідол, мило, кубок, монеты, столовая. Столовой прям тут насипала. Що за письмецо? Е, Згідно моїм геологічним знанням, ти зможеш прокопати приблизно десять метрів вниз, а далі почнеться тверда порода. Не переживай, там є горизонтальний е, слой м'якої глини, потрібно тільки зрозуміти, в якому напрямку копати. сто вісімнадцять. Як? Єб... А вісімдесят чим-то процентов то це хуй. девяносто семь, давай. Гантельку. И хлебушек за пять. Ты мне должен. Бля, ну які опять? Опять ты мене на... Ну за що? Тетя, щось є за п'ять баксов? Нічого, ти нема за п'ять баксов, да? Ну і х й з тобою. десять метрів. Я на п'ять з половиною. Окей, половина вже пройдена. А потім якусь із сторін мені треба, да? А, добре, двадцять шість бери, бля, ти опять мене наїб. О, я вспію купити через... Давай, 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 давай.
Ха! Чітко по таймінгам. Братан, нашов для тебе столову. Э, хочешь смотреть? Ага, тебе часов не хватает. Купить любую мебель на складе. Мебель, це що це? Правильно? Давай куплю за десять. Ага, ще й самому переносить її. Ах. Ага, окей. Ой! Окей. Так, я і за вас весь е, обід проїб. Добре, сім баксів. Я вже купив, в принципі, предмет. Да, повышение ставки за пять баксов аж. Ахуй. Обменять бумагу сто бумаг на десять баксов. Мгм. А це що за двері? Угу. Добре, на цьому ми, в принципі, закінчимо. Па-па. Тюремщики.